Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сьогодні серця курячі. Ось такі гарненькі. Я вже їх зачистила, обрізала жирок зайвий. Ну, ось все, що там мені було зайве. Тому що ми маємо зробити? Відварити. Вмикаємо, водичка у мене вже є. Відправляємо лаврові листочки і духмяний перчик. Сюди, сіль. Сюди, ходи, так, ось так. Як завжди, напишу вам компоненти, кількість компонентів під відео і відправляємо сюди серця. Все, хай вони тут собі варяться 20 хвилин, а ми поки що почекаємо. Цибулька. Ще один компонент, який нам знадобиться. Поріжемо пір'ячком, тому з двох боків обріжемо. І пір'ячко – це такі вздовж цибульки, не поперек, а вздовж. Ось це називається пір'ячко. Нарізаємо. Зараз ми її будемо з вами маринувати, тому що я хочу, щоб в цьому салаті була справжня ніжність і ніякої гостроти. Бо в мене курячі серця дуже полюбляє мій синочок. Ви вже знаєте, що він в мене мотає мотанки, вони в мене тут скрізь. Тому я готую сьогодні для нього. Маринуємо. Що для цього нам потрібно? Цукор. Ось так. Сіль. Сіль сюди. У мене бальзамічний оцет, можете звичайний. Ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так. І трішки водички. Ось так. Все, хай воно тут маринується, поки у нас підготуються всі інші компоненти. Тому цибульку замаринували, ось так пожмякали, пожмякали. Це буде мега смачно. Так, і відправили. Це нам більше не знадобиться. Далі, в мене вже відварені 4 курячих яйця, тому всі компоненти ми маємо нарізати соломкою. Тому огірочки спочатку ось так прям не дрібним, ось такою соломкою. Трішки під кутом, 45 градусів, той, хто пам'ятає зі школи. Я вже вам говорила, що в мене перша освіта інженер-теплоенергетик, то я точно пам'ятаю <laughs> ті всі кути і все інше. Тому салатник.
І сюди нарізаємо. Ну, ось так, 4 огірочка я поріжу. Тому ще раз соломкою і нарізаємо соломкою. Ось так. Гляньте, які жовтенькі. Буде смакота. Так, і так. І також погнали соломкою. Ось так. І так з усіма яйцями. Також відправляємо до салатничку. Ну що, компоненти нарізали, цибульку замаринували. Серця 20 хвилин вже прокипіли, вони вже готові, ароматні, лише погляньте на цю красу. Ну що, зливаємо. До речі, цей бульйон ви можете використати в подальшому, приготувати супчик якийсь для своєї дитинки, наприклад, або для себе смачненький. Ну, я не буду використовувати, тому зіллю це все на сито. І хочу, щоб вони швидше охололи. Тепер ми маємо їх остудити. Так, є. Лишаємо їх тепер ось так, хай вони собі вистигають. Все, в мене вже вони охололи. І серця також наріжемо соломкою. Ну, або так, чвертками, мабуть, що чвертками це і буде соломка насправді. Тому ось так чвертками нарізаємо і додаємо до компонентів. Ну, а поки я тут сама собі тут нарізаю, розмовляю з вами. Нагадаю, український контент підтримайте, не забудьте, що там є колокольчик, є вподобайка і коментарі, бо я дуже щаслива, коли ви мені пишете, тому що це надихає. Так, ну таке, звісно, робота, знаєте, не із легких. Так, переклали. Все, компоненти готові. Цибулька замаринована. Трошки її віджали від зайвої рідини. Ось так. І додали. Ось бачите, у нас насправді всього 4 компоненти. Всього 4. Гляньте, як це яскраво виглядає. І заправка. Заправка. Що стосується заправки, тут я вам даю варіанти на вибір. Тому що я вам вже говорила, що готую для синочка, тому я використовую сметану і трішки американської гірчиці. Ось так їх поєднаю, розмішаю, додам сюди сіль, сіль і перчик для ароматики. Але якщо ви, в принципі, вживаєте майонез, то для дорослих, ну, якийсь там, я не знаю, може є якийсь дієтичний або домашній, бо перед Новим роком я, до речі, готую майонез свій. Кому цікавий такий мій рецепт, оригінальний мій рецепт, напишіть мені в коментарях, я з вами поділюся, тому що так я готую олів'є і шубу. Готую оселедця під шубою. Тому ось така заправочка є. І додаємо її до наших компонентів. Можливо, ну, я не знаю, оливкова олія може ще підійде. Експериментуйте, ну, може і буде смачно. Але мені ось так буде дуже соковито, яскраво, смачненько. Все, ось так ми тепер все перемішаємо. Тут будьте обережні з сіллю, тому що огірочки можуть бути занадто солоними, як, наприклад, в мене сьогодні. Тому багато не використовуйте. І ось такий салат готовий. Улюблена тарілочка мого синочка. Так, насипаємо. Щось мені тут хочеться ще додати якихось зелених, зелені. Але він в мене не любить петрушку, тому не буду додавати. І лишу ось так. Все. Готово. Така смакота. Бачите, можна запрошувати друзів, сусідів, не знаю ще кого, і ласувати великою родиною, компанією. А я готова дегустувати. Так. Всього і огірочка, і серденько, і куряче яйце, і цибулька. Все є? Що вам сказати? Це саме той смак, який я хотіла отримати. Дуже ніжний, збалансований. Яйце, свіжина ось того огірочка і курячі серця, маринована цибулька. В цій всій компанії прекрасно грають свою симфонію. Тому це дуже смачно. Обов'язково приготуйте для своїх діточок і для своєї родини, для своєї великої компанії. І повертайтесь, адже я на вас чекаю. Буде ще багато всього цікавого, обіцяю.